Топ три усвідомлення за три роки ведення блогу. Важливе уточнення, що перші півтора роки ведення блогу це був мій підзаробіток, а інші півтора роки це вже був мій повноцінний заробіток. Результат від ведення блогу ви отримаєте не одразу. Спочатку навіть можуть бути відписки, і це обумовлено тим, що якісь знайомі знайомих вас знали, підписалися, ви не постили контент, вони забули, а потім ви тут з'являєтесь кожного дня, їх це дратує, вони не розуміють, хто ви. Тому відписки — це нормально, і якщо перше ж відео не залітає в рекомендації, це також нормально. Блог — це робота, і він починає приносити кошти та, в принципі, якісь результати тільки тоді, коли ви на нього ставите акцент і виділяєте в своєму графіку час на створення контенту та його публікацію. Останнє моє усвідомлення — це те, що оточення важливе. Якщо на вас друзі дивляться із відторгненням, вам це заважає, або говоріть із друзями, або міняйте коло свого спілкування. Ви точно знайдете своїх людей.